Это наша родительская комната чайная. Это наш волшебный лес. Это волшебное дерево, в котором растут дети. А сейчас я вам покажу фейную комнату.
Це не театральні декорації, а робоче місце поважної пані Ревіль Кофман. У фейовій кімнаті жінка веде важливі переговори із небесною канцелярією.
Это телефон «Божья связь». Я по, по этому телефону разговариваю с Богом.
З дивачки Ревіль усім, кому не лінь, насміхаються, просто в очі називають.
Придурковатая просто.
Але тисячі людей вважають її своєю рятівницею. Там, де безсилі найкращі лікарі, Ревіль насправді творить дива. І її дивацтва шокують.
И потом я кладу трубку, говорю: Бог сказал, что у тебя все будет классно.
Чим насправді займається жінка і чому офіційно називає себе феєю? дев'яносто четвертого їй, мамі чотирьох дітей, імениті лікарі заявили:
Потом меня вызвали в кабинет, и все рухнуло. Мне дали полтора месяца.
лейкоз четвертої стадії. Десяток хіміотерапій не допомогли Ревіль. До усього у неї розвинувся розсіяний склероз.
В связи с переливанием частым крови я перестала ходить нормально, я перестала видеть. Я не смогла просто нормально брать в руки стакан.
Ревіль трималася з останніх сил, а от чоловік хвороби дружини не витримав і покинув її.
Он испугался, и как-то вот мы растворились в отношениях.
Ревіль сама хотіла піти з життя.
Даже дети не удерживают.
Але сталося диво. Хто вилікував Ревіль? І до чого тут чужі діти? Вона майже здалася хворобі. Коли згадала очі хворого на рак хлопчика, з яким кілька разів перетиналася в лікарні.
Мы в лифте ехали на Лучевую, вот, и я увидела в его глазах безысходность, именно непонимание, что с ним происходит.
Заради нього та інших дітей, яким поставили страшні діагнози, Ревіль вирішила жити. Усвідомила, її місія рятувати таких, здавалося б, безнадійних, маленьких хворих.
Я думаю, мне надо встать. Мне нужно встать хотя бы, хотя бы вот эти полтора месяца, которые мне дали, и пойти к, вот к этому малышу или к подобным, и рассказать, что-нибудь рассказать, чтобы они улыбнулись, просто улыбнулись.
І жінка почала сама себе лікувати. Це просто не вписується у рамки здорового глузду, але вона рятувалася за допомогою фантазії. Просто уявляла, що в її організмі з раковими клітинами бореться ціла армія.
Потом я поработала сама со своими клеточками, с нервами. Просто начала представлять рабочих, солдатиков. Представляла. Солдатики разгребали там, допустим, у меня внутри завал.
Уже через кілька днів Ревіль дивом стала на милиці, взяла дві саморобні ляльки і подалася до лікарні. Годинами вона говорила з дітками, вчила, як долати хвороби.
Если ты будешь верить в капельки, что это не просто химия, а капельки жизни, которые не растворяют хорошее, а растворяют плохие клеточки. Хорошие твои будут целые. И дети верят. Они и так знают, что я настоящая фея.
Буквально за кілька місяців тяжко хвору жінку було не впізнати. Вона справді пурхала, як фея. Лікарі-скептики не могли повірити. Ціпеніли перед результатами аналізів. Ремісія. Диво! Шок!
Мне сделали обследование и сказали, что спит. Все в спящем состоянии, слава богу.
Уже понад двадцять років Ревіль практикує свою казкову методику. І це при тому, що у дев'яносто четвертому медицина буквально відправляла її на той світ. Про сотні врятованих дітей не дуже любить розповідати. Боїться зурочити. Натомість її маленькі пацієнти про свою фею говорять із захватом.
Смуга Ревіль в моєму нинішньому стані, в заліковому стані була відсотків сорок сорок п'ять, це точно.
Півтора року тому дев'ятирічному Артему сказали, що шансів перемогти саркому четвертої стадії майже немає. Хлопець пережив дев'ять хіміотерапій. Батьки ледь збирали себе, аби синочок не падав духом. Без сторонньої підтримки, кажуть, це надто складно.
Лично я вдячний Ревіль за е, моральну підтримку. На першому етапі лікування, ну, були розбиті повністю. От вона прийшла, піддержала, там, розказала, що нічого немає страшного. От, і психологічно вона нас так настроїла, що, ну, далі ми навіть от лікувалися, вона навіть не переживала.
Сьогодні Артем цілком здоровий. Його сяючі очі – найкраща нагорода для Ревіль. Скільки коштує казкотерапія феї Ревіль? У валюті – ніскільки. Та насправді вона безцінна. Жінка ніколи не брала гроші з батьків малечі. Натомість, щоб відкрити свій реабілітаційний центр, просила допомоги у можновладців. Та їй лише сміялися в очі.
Мне практически никто не верил. Абсолютно. За дурочку принимают.
На щастя, підтримка знайшлася. Благодійники з різних куточків світу, дізнавшись про фею-рятівницю, оплатили їй оренду приміщення і допомогли зробити ремонт і закупили казкові речі.
Когда ребенок подходит и спрашивает: фея, я буду жить? И тогда я говорю, я сейчас поговорю с Богом, и он мне все скажет.
И потом я кладу трубку, говорю: Бог сказал, что у тебя все будет классно.
В гостях у Ревіль діти у буквальному сенсі оживають і ні за що не хочуть розлучатися зі своєю чарівницею. Але Ревіль Кофман дбає, аби малі поверталися до лікарні вчасно і не пропускали важливих процедур.
Многие дети после наших встреч не хотят уходить. И для того, чтобы не было истерик, я исчезаю как фея.